Скільки нам потрібно? Ну, якщо ви згадали пана Залужного, то він казав, що 500 тисяч нам потрібно мобілізувати найближчий час, але це викликало, ну, не дуже добру реакцію від суспільства і від керівництва країни. Але якщо, да, хто у кого більше мобілізаційний ресурс, ну, він рахується від кількості населення. Є певні формули розрахунку, скільки може мобілізувати країна, в залежності від того, скільки в неї населення, ну і там як населення розподіляється за віком, за статтю і так далі. Тобто це можна прорахувати. Вочевидь, в Росії мобілізаційна можливість вища, ніж в нас. Тому перемогти їх кількістю ми не зможемо. Але і на сьогодні там на Покровськ, інші напрямки, там в 5, в 6, а деякі ділянки в 10 разів росіян більше. І вирівнятись по кількості, ну, навряд чи ми зможемо, але враховуючи, що ми ведемо, ну, скажімо, асиметричну війну, то меншою кількістю ми можемо навіть робити наступальні дії, що ми вже і робили. Але все одно для цього треба збільшити мобілізацію. Для того, щоб збільшити мобілізацію, треба змінити відношення населення до мобілізації.